Доброго ранку. Якщо він добрий. На жаль, сьогодні знову у нас тривога. Цього разу Дніпро. Але я п'ю свій хлорофіл для того, щоб добре почуватися, набратись енергії і працювати. А сьогодні у нас з вами 19 квітня, п'ятниця. Це вже хорошо, тому що, ой Боже, треба ще зараз голову мити якусь зібрав. П'ятниця і завтра вихідний. Ну, як вихідний, у Віки конкурс. Так що таке. Але нічого, впораємося. Так що всім доброго ранку, всім гарного дня, тихого, мирного, перемоги нам всім. І обов'язково не забудьте, якщо ви ще не підписалися, обов'язково підпишіться, поставте вподобайки, поставте нам коментар. І підписуйтесь на мій інстаграм, посилання на нього буде внизу в описі під відео.
Так, дівчатка, ось мій сніданочок на сьогодні. Це яєчко, овочі, хліб, такий міні-бутербродик і смачнюча кава. Я сподіваюся, що мені вистачить такого сніданку на тривалий час, і мій організм не відчуватиме дискомфорту. У нас дуже пасмурно на вулиці, але дощику немає, і це вже добре. Тому, як вам така ідея, що я хочу певний проміжок часу познімати влоги щоденні, нехай вони будуть невеличкі, на пару хвилин, але якісь такі цікаві моменти з життя в них вставляти. І один із моментів я буду ділитися з вами своїми сніданками, які мої сніданки, і такою маленькою ранковою рутиною. Якщо вам це до вподоби, я чекаю на ваші вподобайки і на ваші коментарі. Не забувайте підписатися. Це для мене дійсно дуже важливо. Дуже приємно, коли я бачу, що ви ставите мені свої вподобайки, коли ви пишете коментарі. Це дійсно дуже і дуже приємно і надихаюче. А сьогодні в нас п'ятниця, тому зараз працюємо, а ввечері будемо відпочивати. На відпочинок у мене сьогодні я планую провести, до речі, планую провести час вечір з донькою, з чоловіком, Матвій ще у бабусі. Ми завтра по нього поїдемо, тому, ну і звісно, з книгою я хочу все-таки дочитати книги. У мене дві книги паперові лежать недочитані, одна книга в телефоні недочитана, і це мене дуже пригнічує, але я думаю, що все-таки я зараз дещо вибудую свій режим дня, який трошки збився, і ми з вами дочитаємо ті книги, і я, до речі, поділюся з вами враженнями від цих книг, якщо вам то цікаво. А зараз усім смачного, хто снідає, хто вечеряє, хто обідає, хто взагалі приймає їжу. Всім смачного, всім приємного перегляду. Дякую, що ви разом зі мною, і дякую, що ви в мене є. Так, дівчатка, продовження моєї ранкової рутини. Після сніданку обов'язково я п'ю ще вітамінки. Це у мене омега, далі у мене баланс від Choice. Ось так вони виглядають. Це для нервової системи, для заспокоєння. Тут величезна кількість різних Корисних рослин входить в комплекс. І беру ще ось такі вітамінки. Це для покращення, да, підвищення розумової фізичної працездатності, для концентрації уваги і адаптуватись до стресових факторів. Тому ось такий мій щоденний комплекс вітамінів. Перед цим я ще пропила курс вітаміна АЯ для укріплення волосся і нігтів. Скажу чесно відверто, волосся в мене стало випадати значно менше, і нігтики мої стали значно міцніше, і манікюр в результаті носиться набагато краще. Тому в кого є проблеми з випадінням волосся, з крихкими нігтями, я дуже вам рекомендую пропити комплекс вітаміну АЕ. Він є в будь-якій аптеці, тому, будь ласка. І для стійкості до стресу дійсно я стала більш врівноважена, і це вже друга баночка, вони мені подобаються. Плюс я п'ю в комплексі з омегою і балансом. Марго, тебе совість є? Погляньте, як вона дрихне. Це капець. Все, біжу в справах. Дома вже все завершила, відпрацювала. Відпрацювала і біжу працювати далі. Зараз біжу до мами на роботу. Мама попросила дещо там зробити. Потім біжу в роздруківку роздрукувати фото до дошки бажань. І потім вже на роботу. Потім вже на роботу працювати. Тому всім гарного дня. Гляньте, яке гарне дерево жовтеньке. Угу, яка краса. Дивіться, яка гарненько. Краса. Дякую вам.
Ну що, я закінчила свою дошку візуалізації. Ось така вона у мене. Мені здається, все, що є моїми бажаннями, все тут. Марго. Так що так. Плани сьогодні трошки змінилися. Замість домашнього і вечірньої рутини я опинилася ще й в батьків і вернулася додому, ще й закінчила дошку візуалізації. Як на мене, то вийшло дуже і дуже круто.